Військові мають право отримати належні виплати, або чому військові частини не доплачують військовослужбовцям? Розберемо це питання. Тобто досить часто до нас звертаються захисники з наступним. Чому неправильно розраховані посадові оклади, неправильно проведена індексація, не проведена компенсація за речове майно, не своєчасно проводяться розрахунки при звільненні. Що ми робимо? Ми готуємо позовні заяви до суду, які містять майже 12 пунктів. В середньому військовослужбовець додатково може отримати від 20 до 200 тисяч гривень. Крім того, до позовних заяв ми включаємо всі претензії до військових частин. Участь ваша в судових засіданнях не є необхідною. Безпосередньо розглядаються ці питання за участі адвокатів, маємо численні позитивні рішення та судову практику. Тому, якщо ваші права порушуються при звільненні, обов'язково звертайтеся до юристів.